Привіт, друзі! Сьогодні буду робити торт із зефірним бортом. Мастика багатьом вже набридла, товстий шар крему – це не дуже смачно, а от зефір на торті – це не жирно, не вагомо і дуже смачно. Отже, в нашому магазині з'явились три нові пластикові форми-орігамі. З їх допомогою можна створити борт для торта. В наступних відео я планую показати роботу з кремом і наперед скажу, що форма міцна і не дуже гарно скручується навколо торту. Тому ще треба гарно протестувати її та різні креми. А сьогодні, як я вже казала, такий борт я зроблю зефіром. Передусім хочу пояснити, що підійде будь-який зефір. Зефір по будь-якому рецепту гарно вийде із цієї форми. Але більшість рецептів зефіру передбачають тривалу його стабілізацію. Тому я хочу показати цей рецепт. Він не новинка, але його великий плюс – це швидка стабілізація та ідеально білий колір. Отже, знадобляться такі продукти. Зверніть увагу, для сиропу я беру просто воду, але воду можна частково замінювати фруктовим або ягідним пюре в тій самій кількості. Наприклад, взяти не двісті п'ятдесят грам води, а сто п'ятдесят грам води та сто грам полуничного або іншого пюре. Тільки пюре обов'язково треба проварити. Пюре надасть аромату та смаку зефіру, але він не буде білим. Сьогодні я хочу зробити саме білий борт, тому ніяке пюре я не додаю. Отже, в ковш я наливаю воду, або у вас це може бути вода з пюре. Додаю сироп глюкози, він допоможе зефіру не завітрюватись. Можна обійтись і без сиропу глюкози та замінити його цукром. Засипаю сюди ж майже весь цукор, трошки залишаю. Ковш ставлю на нагрів, а в залишки цукру додаю агар-агар та добре їх перемішую. Це потрібно для того, щоб агар-агар не брався грудочками. Коли сироп вже потеплішав, додаю агар-агар з цукром, обов'язково при перемішуванні. Тепер треба дочекатись закипання сиропу. Періодично його треба помішувати, щоб агар-агар не пригорів на дні. Заздалегідь я підготувала білки та цукор для збивання. Збивати почну тоді, коли сироп закипить. Отже, сироп починає кипіти, і я починаю збивати білки, доки не з'явиться піна. Потім потроху поступово додаю цукор та збиваю на великій швидкості міксеру. Сироп після закипання треба варити рівно п'ять хвилин. Я ставлю собі таймер та слідкую за часом.
Періодично помішую сироп. Можна орієнтуватись на температуру сиропа, вона має досягти ста чотирьох градусів. Але сто чотири градуси вже можуть бути і на четвертій хвилині варки, то все одно треба продовжувати варити до п'яти хвилин. Температура сиропа за цей час збільшиться лише на кілька десятих градуса. Якщо білки вже збиті до міцного стану, а сироп ще не доварився, то треба припинити збивання. Щойно сироп доварений, вливаю його в білки, збиваючи міксером. Можна вливати одразу весь сироп, тонка цівочка тут не потрібна. Тепер збиваю міксером буквально півхвилини, тільки щоб продукти об'єднались. Зефір вже готовий, його треба одразу ж використати, поки він гарячий. Але важливо пам'ятати, що пластикова форма витримає не більше сімдесяти градусів. Перекладаю зефір в кондитерські мішки та поспішаю к формам. Поки я переставляла камеру від плити до робочого столу, то в мене зефір трохи почав остужатися та схопився прямо в пакеті. Тому, на жаль, будуть повітряні пустоти. Заповнюю форму, стараюсь все робити швидко, бо цей зефір дуже швидко починає стабілізуватись. Спатулею рівняю поверхню, залишаючи шар зефіру не тонким. В мене дві такі форми, це прискорить оформлення. А якщо форма одна, то залишки зефіру в кондитерському мішку можна покласти в розігріту до п'ятдесяти градусів духовку і використати його, коли форма звільниться. Залишаю форми на столі, зефір охолоджується та стабілізується протягом двадцяти хвилин. Через двадцять хвилин витягаю зефір із форми. Спочатку піддіваю зефір по периметру, потім перегортаю форму та акуратно знімаю її. По краях зрізаю зайве. Зефір зовсім трохи залишається липким, він достатньо щільний, його можна брати в руки і піднімати цілим шматком. Отже, переношу борт на торт. В мене торт оповитий стабільним кремом. Рецепт крема дивіться в описі під відео. В кремі вершкове масло, шоколад та згущене молоко. На зворотню сторону борта наношу розтоплену шоколадну глазур та ставлю борт навколо торту.
Приміряю, скільки треба ще зефіру, та обрізаю потрібний шматок. Мій торт діаметром сімнадцять сантиметрів, і мені довелось робити два фрагменти зефіру. А взагалі довжина форми сорок п'ять сантиметрів, довжина готового виробу з неї сорок три з половиною сантиметри. І цієї довжини вистачить повністю обгорнути торт діаметром чотирнадцять сантиметрів. Я прикрасила цей торт живими квітами та їстівними перлинами. Виготовляти такий борт можна завчасно. Прикрашати ним торт теж можна завчасно. Зефір добре зберігається в холодильнику на торті. Не тече, не тане, не пливе. Головне, щоб під ним був стабільний щільний крем, такий як ганаш або будь-який масляний крем. Також підходить білково-масляний. Навіть через дві доби зефір на торті зберігає свій вигляд. З плином часу зефір трохи завітрюється, перестає липнути та трохи підсихає і, відповідно, трохи втрачає об'єм. Нагадую, таку форму ви можете придбати в моєму магазині Tiramisu in U A. Посилання на магазин вже є під відео. Всіх запрошую. На цьому все. Якщо не важко, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!